Для вапна є окремий опційний борт, який треба дозамовляти, і тоді він матиме змогу кидати вапно. Тобто там міняється задня кришка.
Ну, тобто це просто переналаштування потрібно робити, якби, да?
Да. Ну і інші диски там використовуються. Тобто, в принципі, при бажанні можна з заводу замовити цю опцію, і він буде універсальний, зможе кидати і добриво, ну, мінералку, і вапно також.
І вапно. А якщо через ізобас, бачу, підключається, то в нього, якщо він перекрой бачив, відключається, так?
Да, 256 секцій. Тобто, коли ми заїжджаємо на те, що вже обробили, він буде автоматично відключати.
Відключати буде, так?
Да. Доброго дня, шановні партнери. Сьогодні хочемо вам представити трактор колісний Case Puma 210 в тандемі з розподільником мінеральних добрив KUHN Axent EMC. Хочу почати з трактора. Трактор має шестициліндровий двигун, 6,7 літра NEF. Потужність номінальна 213 кінських сил. Максимальна потужність становить 243 кінських сили. Агрегатується трактор з коробкою передач Full Power Shift, тобто у нас всі передачі переключаються без розриву потоку потужності як в діапазоні, так і між діапазонами. Встановлена 710 широка резина, передня 600. Трактор обладнаний баластами 682 кг ззаду і тонний баласт у нас стоїть спереду. Трактор обладнаний LED-освітленням, має підготовку під встановлення гідравлічного автопілоту. Має монітор Pro 700, розетку Isobus. Вантажопідємність навіски у нас становить 7200 кг. І ми маємо 4 пари електрорегулюємих гідровиходів. Зацеплений, ви, як можете бачити, він з розподільником KUHN Axent. Основні характеристики машини – це об'єм бункеру 9400 літрів. Добриво в нас подається на розподільник за допомогою стрічки. Тарілки в нас крутяться за допомогою валу відбору потужності при 540 обертах на хвилину. Вимога до гідравлічної системи трактора – це 30 літрів на хвилину, так як в нас гідравлікою приводиться лише сама стрічка. Саме цікаве – це наша система контролю потоку маси, EMC, патент KUHN. У нас маса регулюється на кожну тарілку окремо.
Відповідно, ми маємо 256 секцій. Агрегат призначений для роботи по точному землеробству, по диференційованому землеробству. Секції у нас відключаються за допомогою зміни точки падіння. Там встановлено 4 електродвигуни, які це все регулюють. Також на розкидач встановлений телемат. Це опція, але на даному розкидачу вона вже стоїть. Це опція, яка нам дає змогу працювати на краях поля, наприклад, не кидати добриво в посадку або на дорогу і цим самим економити добриво та економити кошти. Максимальна норма розподілення в нас становить до 500 кг. Встановлені тарілки шириною розкидання до 36 метрів. Опційно може бути встановлені тарілки до 50 метрів. Розкидач ізобасний, тобто, якщо у вас трактор має монітор і має ізорозетку, ви можете зразу його підключати просто через розетку. Якщо у вас трактор не ізобасний, є рішення від KUHN, це монітори CCI 800 та CCI 1200, які мають функціонал ізобас. Дана машина також обладнана гідравлічно складним козирьком, пневматичними гальмами та робочим освітленням. Ну і в цілому, які переваги має дана машина, це негайне коригування норми внесення за допомогою GPS, вища точність при великих швидкостях роботи та при роботі на краю поля.